Вечірня пора в Трускавці. Ми в курортному парку. Бачите, сімнадцята двадцять чотири вже як темно. А, чути? Що там, де відбувається анонси концерту? Співає пан Винник. Давайте підійдемо ближче. Послухаємо, подивимось. Чути вам вже теж, правда? А, це готель «Весна» тим часом. Оця темінь так. Це готель «Весна». Така заповненість зараз весни. Так, слухаємо пана Віктора. Баскетбольні, волейбольні майданчики порожні. Ну і стоячи з того, як багато світла, ви розумієте, що саме зараз нема відключень біля бювету. А так світло продовжують відключати, графіки діють. Ну, просто світла стало більше.
Красиво і поплескаємо балету. Давай будем щасливі. Я вже бачу, на артистів ніхто уваги не звертає. А на диво, як диво. Давай зробимо красиво, не переверніть колонку. Давай зробимо красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробимо красиво. А давай зробимо красиво. Давай будем щасливі. Ти для мене як диво. Давай зробимо.
Ну, навіть багато людей зібралось на анонсі.
Давай зробимо красиво. Давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий. Давай зробимо красиво. Браво, браво, оплески. Ви, ви, ви розумієте, що ви...
А зараз буде ще одна пісня.
Мостиських я був. Був гріх, та? А ви розумієте, що ви на, на громадських началах це робили? Ну, тобто гроші ви від мене за це. Все файно. Давайте поплескаємо ще раз балету, заспокоїло, так? Дякую. Дякую вам всім. О, ну це інша справа. Зразу звідкись люди підтягнулись, не було. Нага... Всі з Мостиських. Нагадую, що, що буквально завтра, після, післязавтра, в неділю чотирнадцятого, ми оце красиво можемо з вами зробити ще раз. А поки що я дуже дякую вам всім, що ви, що ви зараз тут, в Україні. А це все тому, що ви з України. І так має бути.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на трам. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, вона питає, ти со Львова? Ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто, так, я з України. Балкони йдемо до нас, що ви там стали? Сюди, сюди тут тепліше. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут жити? На що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. А ну дайте лапи, хто з України. Всі, всі! Післязавтра хочу всіх бачити на своєму концерті. О дев'ятнадцятій тридцять. Всі коля. Оплески собі! А зараз дружно всі, хто знає слова. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. Так, ми з України.
Так, ми з України. Дякую всім і чекаю післязавтра на концерті. А зараз, поки хтось, можливо, захоче придбати квиток, всі решта можуть сфоткатись в порядку живої організованої черги. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні, що чотирнадцятого грудня в неділю ми запрошуємо дев'ятнадцята тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Квиточки на концерт продаються, тож підходьте до нас. Ще декілька хвилин Віктор Винник поруч з нами.
Надриваються струни, відкриваються рани,
Для вас ще одна пісня Віктора Винника, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». У нас в гостях в неділю чотирнадцятого грудня.
витекли в океани, а я заплутався в твоїх, твоїх меридіанах. Було все так треба, шоколад і тюльпани, але в мене все небо твоїх меридіанах, твої меридіани.
І нагадую, що в неділю чотирнадцятого грудня у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник. Ще декілька хвилин Віктор Винник поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються. Концертна програма в неділю чотирнадцятого грудня о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Таке, таке враження, що фан-клуб Винника приїхав сьогодні <laughs> з Мостиську Трускавець.
І летять супермени, і руйнують всім плани, а ти наносиш на мене свої меридіани. Світло вдарило в очі, від блакитних екранів, а я розплутатись хочу з твоїх меридіанів, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з концертною програмою «Я з України» у нас в гостях у неділю чотирнадцятого грудня.
Добре, давайте пройдемося ще в напрямку до ялиночки, подивимось, як там світиться, не світиться.
Твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах. Твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України» у нас в гостях в неділю чотирнадцятого грудня.
Добре, йдемо до ялиночки.
Ну а завтра на свою концертну програму запрошує народний артист України, легенда української естради Павло Дворський з синами Павлом та В'ячеславом. шістнадцятого в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
Людей побільшало, ви самі бачите. Тільки з'являється світло, люди як метелики летять на світло.
чотирнадцятого на цю концертну програму запрошує лідер гурту Мері Віктор Винник.
А то кілька днів тому виключали світло, ви самі бачили, як, як воно було під час відключень світла. Не так весело. Потяг світиться. Магазини одразу всі працюють. Навіть ялинка підсвічується. Да, ну, такого не було, що ялинка підсвічувалася.
Новин! Ви спитаєте новин, а які можуть бути новини? Вода тридцять шість гривень досі, і слава Богу. <laughs> Шашлик тисяча триста тридцять гривень, і слава Богу, та світло вимикає шість годин на добу, і слава Богу. На тому новини закінчилися. Київський потяг п'ять вагонів. Я розумію, настільки ніхто не їде, що, що і не чотири вагони може бути. Я раніше думав, що менше шести вже не буде. Дніпровський потяг через день. Та, але вже буде новий графік. Я вже теж казав. За новим графіком дніпровський потяг швидше буде приїжджати і швидше буде від'їжджати. На годинку. І от ми дійшли. Ялинка, різдвяний ярмарок. Хоч подивимось справді на освітлену ялинку. З дня відкриття то <laughs> ні дня вона не світилась. Все ніяк світлом не підходило під графік.
Я тобі як читала, так і тобі розказую. І Оксана тоді говорила,
І ялиночка. Краса.